Шукаєте якісне, красиве та недороге ліжко? Потрібно оновити спальню, але ціни просто непідйомні. Тоді новинка від експертів Матрац ТВ саме для вас. Ліжко Сноррі. Усього за чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Бездоганний скандинавський стиль, два кольори на вибір та неймовірна якість матеріалів. А при замовленні ви отримаєте сучасний матрац з ортопедичними властивостями у подарунок. Просто неймовірна пропозиція. Усього чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за готове спальне місце. Ліжко Сноррі і матрац у подарунок. Але й це не все. Якщо ви зателефонуєте просто зараз, додатково ми подаруємо вам зручну подушку п'ятдесят на сімдесят та комфортну ковдру. Це неймовірно! Більше купувати нічого не потрібно. Просто зателефонуйте нам та отримайте своє ідеальне спальне місце від Матрац ТВ. Поєднання продуманої конструкції та якісних матеріалів забезпечує ліжку Сноррі неймовірну стійкість та довговічність. Тільки подивіться на цю якість! Річ справді на довгі роки. При цьому його так легко збирати. Уся необхідна фурнітура у комплекті. Комфортний здоровий сон на якісному правильному ліжку – запорука гарного самопочуття. І ліжко Сноррі саме таке. Воно ідеально підходить як для дитини, так і для дорослих. А завдяки класичній формі ліжко Сноррі чудово доповнить будь-який інтер'єр. Купуйте для дачі, міської квартири або приватного будинку. Просто оберіть колір – темний венге або світлий дуб і телефонуйте просто зараз. Не втрачайте можливість зробити вигідну покупку. Замовляйте ліжко Сноррі усього за чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень і отримайте матрац, що забезпечує правильну підтримку тіла під час сну у подарунок. А якщо ви зателефонуєте, поки транслюється ролик, додатково ми подаруємо вам неймовірно зручну подушку та комфортну ковдру. Ви отримаєте готове спальне місце усього за чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ліжко Сноррі та одразу три подарунки. Поспішайте, кількість товарів обмежена. Телефонуйте.